Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 10 жовтня 2023 року. Друзі, щиро дякую вам за підтримку. Вчора я викладав відео, що думав закривати канал на Ютубі, але бачу, що ви мене підтримуєте. І все-таки хочу сказати, що канал закривати не буду. Буду продовжувати знімати, викладати відеоогляди не тільки про виноградарство, а й про всяке різне, чим займаюся, чим живу, як то кажуть, то те, то те. Відеоогляди ще будуть. Я думаю, можна буде зняти обрізку кущів і т.д. і т.п., якщо брати виноградну справу. І я думаю, що я ж кажу, буду знімати ще всяку-всяку тему, таку природа, що і як. Все це ви будете бачити якось так. Дякую вам за все, за те, що все-таки підтримали. Буду продовжувати якось так. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, у ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. І з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, все в нас буде Україна. З допомогою наших лікарів, бо без них нам нікуди. Все в нас буде Україна. Щиро дякую всім тим, хто боронить нас і нашу неньку Україну. Низький уклін вам. Повертайтеся живими і неушкодженими у свої домівки. І щоб ви всі були живі, здорові. Дякую за увагу. Продовжуємо якось так. І велике дякую за підтримку. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.